Шкільні меблі покликані ефективно організувати навчальний простір. Модель стілець учнівський, розроблений компанією Вема Кідс, відповідає усім рекомендаціям Міністерства освіти та науки України. Конструкція стільця стійка та регульована, виключає пошкодження одягу. Покриття металевих частин. Є напилення зносостійкої порошкової фарби. Класичний стілець з металевим каркасом, що забезпечує стійкість при різних навантаженнях, а система регулювання висоти відповідно ростових груп, покликана не завдавати шкоди поставі. Всі зовнішні кути на спинці та сидінні заокруглені, спинка має зручний ергономічний вигин, а передній край сидіння має зручне заокруглення. Металевий каркас має пластикові заглушки задля уникнення ймовірності отримання забиття та запобігання пошкодження підлоги. Матеріали. Спинка та сидіння стільця виготовлені з гнуто-клеєної фанери товщиною не менше восьми міліметрів, покриті безбарвним лаком. Заокруглені кути сидіння та спинки мають анатомічну форму та кріпляться до каркасу стільця спеціальними заклепками, що запобігають травматичності та пошкодженню одягу, а також унеможливлюють розбирання стільців учнями. Матеріали, з яких виготовлено стілець, є екологічно чистими та стійкими до миючих дезінфекційних засобів, що дозволені до використання чинним санітарним законодавством.